Наскільки адекватним є закохатися у мертвого? Так, Хьонджін повною мірою прийняв це. З кожним днем, проведеним поруч із Феліксом, у його серці зароджувалося усе більше і більше почуттів, які так гостро він ще ніколи не відчував. Здавалось би, усі його минулі закоханості були лише плямами, піщинками у океані на фоні цієї. Фелікс прекрасний. Хван закохався у нього всіма фібрами душі. У цього хлопця неможливо не закохатися, і він був би радий цьому. Хотів би зануритись у це цілковито, але є один маленький нюанс. Фелікс, чорт його забирай, мертвий. Він закохався у душу, душу, чиє тіло він не бачив. І, відкладаючи питання щодо закоханості та відкриваючи з приводу тіла, пройшов місяць з візиту в поліцію. Цілий місяць. А результату не те, що нуль. Він пішов у мінус. З одного боку, він радий, що Лі досі поруч, його серце тріпоче від цього. Але з іншого, воно болісно стискається від усвідомлення, що від цього залежить існування Йонбока. Він на прикладі Нарона та Барона, які зникли, мерехтливо розчинившись у повітрі на очах, бачили, до чого це призвело. І, знаючи істину, Хьонджін заплакав. Гіркі сльози віддавали солоністю на губах. Якби ж він знав, якби ж він тільки знав. Душі котів стерлися з обличчя землі, а вони ж могли переродитись. Могли. Чому вони протримались так довго? Відповідь захована десь далеко від їхніх очей. Може, у тварин по-інакшому, і їхні душі після просто приглядають за хазяїнами. Лікс, не враховуючи цей місяць, скільки ти вже перебуваєш у вигляді душі? Це питання завжди хвилювало Хвана, але задати щось зупиняло. А Фелікс замислився. Він серйозно і гадки не має, скільки часу так провів. Коли ти залишаєшся сам, постійно кудись йдеш, не у змозі щось удіяти. Поняття часу ніби проходить мимо. Добре, я зрозумів. Хьонджін протягує голосні літери, дивлячись на лице Фелікса. У нього зараз пара з вух піде від мислення. Тоді який прожитий місяць пам'ятаєш? О, ну це легко, точно весна. Душа аж посвітлішала, хоч щось він пам'ятав. Зараз теж весна, значить, не так довго, і боятися нам нічого. У нього ніби камінь з душі впав.
І нарешті уся напруга витекла з голови. Якщо так подумати, зараз травень. Місяць назад вони зустрілися, і якщо Фелікс пам'ятає весну, значить це був березень. У сумі всього два з половиною місяці. Чекай, Хьонджін. Лі якось напружено глянув на нього, і він насторожився. А який зараз рік? Дві тисячі двадцять третій? Душа полонила кімнату тривожністю. Фелікс заплющив очі і постарався зберегти рівний тон, але голос все ж таки здригнув. Це була весна дві тисячі двадцятого року. Три роки. Його немає у живих три роки. Світ Хьонджіна рухнув. Його дихання стало приривчастим, серце болісно скорочувалось, а добивало його ще й це. Кисть Лі пропала, а сам він став прозорішим. З інтервалом у хвилину він піднявся по сходах з копою і впав на саме дно розчарування, відчуваючи, як його тіло стало невагомим, наче його душа вилетіла разом з Феліксом. Як думаєш, наскільки мене вистачить? Він дивиться пустим поглядом на свої руки. Хван то відкриває, то закриває рот, не видаючи ні звуку. Тіло його несвідомо валиться назад. Пофортунило, що там був диван, а сам він хапається пальцями за волосся, ледь не рвучи його, у спробі задушити душевний біль фізичним, але це не допоможе. Біль занадто великий. Легше не стає, легше уже не буде. Він навіть не відчуває, як мокрі доріжки сліз накрапують йому на штани. Не помічає, як Фелікс у паніці махає руками біля нього, привертаючи увагу. Це не просто плач, це внутрішній крик, який не був почутий ніким. Хьонджін просто не може дозволити статися незворотному. Його кошмар не має стати правдою. Фелікс не зникне. Лікс. Він нарешті піднімає голову і дивиться заплаканими очима прямо у його. Я не дам тобі зникнути назавжди. Юнбок лише сумно усміхнувся у відповідь. Виявилось, що поліція весь цей час нічого не робила через те, що Фелікс тільки етнічно кореєць, а не є громадянином. Тому вони й забили на цю справу, навіть не повідомивши їм.
Не у їхніх інтересах захищати іноземців. Які ж мерзенні люди. У нього просто немає слів. У голові одні мати, і більшістю з них Фелікс вже поповнив свій словниковий запас. Нескінченний потік зовсім нехороших слів лився з вуст Хьонджіна. Лі ніколи б не подумав, що той так уміє. Зазвичай у висловах він стриманий, а тут прямо так. Ну, ситуація дозволяє. Які ж уїбани! Він вже укотре розмахує руками та ледь не валить стакан зі столу своїми різкими рухами. До цього він вже розбив екран свого телефону. Хьонджін, ну досить, ти цим точно нічого не доб'єшся. Душа слідує хвостиком, як і завжди, за хаосом у тілі Хвана і намагається хоч якось отямити його. Фелікс! Хван обертається, зло дивлячись на душу. Але ця злість миттю випаровується і слова застряють у горлі. Він робить глибокий вдих і видих. Пробач. Я усе розумію. Лі киває і справді щиро усміхається. Усе це дратує. Бездіяльність правових органів нестерпна. Скільки ще людей постраждало через це до, і постраждає ще. Невже Корея настільки не любить іноземців і буде виправдовувати своїх громадян? У дитинстві він по телевізору бачив новини, у яких йшлося про чоловіка-аб'юзера, котрий регулярно бив свою жінку і знущався морально над нею, та подала на нього в суд, але через те, що вона була француженка по паспорту, їй відмовили. Уявити страшно, як багато таких випадків. І не тільки ж у Кореї. Хьонджін востаннє глибоко вдихнув і вирішив, незважаючи на будь-які обставини, знайти тіло. Лікс, пам'ятаєш, у книзі йшлося про те, що душа тісно пов'язана з місцем смерті. Ну, так, а як це нам допоможе? Фелікс поки не розуміє хід думок людини, але сподівається, що це дасть їм хоч щось. Ти ж можеш пересуватися у місця, які детально уявиш, так? Він чекає підтвердження і продовжує далі. Тоді спробуй згадати, де саме ти помер або що бачив уостаннє. Господи, це знову треба напружувати голову і згадати хоч якісь подробиці.
Лі вже зрозумів, що це складно, але зараз це важче у два, а то й у три рази. Усе у голові розпливається відривами голосів і чорними плямами. Ось він іде темною вулицею і стає перед дорогою, чекаючи на зелене світло, щоб перейти дорогу. Ніби у одній руці він тримає телефон, а у іншій пакет з продуктами. У трубці чутно сварливий голос матері, яка кричить на нього, а за що, він вже не згадає. Такі сварки у них були часто. Ось він закочує очі та, грубо обірвавши матір на слові, вимикає телефон. Десять, дев'ять, вісім. До зеленого світла лишаються лічені секунди. Сім, шість. З-за кута виїжджає чорна машина без номерів, але він не звертає увагу, сконцентрувавшись на внутрішньому конфлікті. Йому соромно за свою поведінку, але він більше не втримав вислуховувати це. П'ять, чотири. Машина зупиняється у парі метрів, з неї виходять два чоловіки у усьому чорному. Обличчя їх закриті капюшонами. Він інстинктивно напружується. Три, два. Вони наближаються. І шосте чуття Йонбока кричить йому «Тікай!». Тіло рухається саме, починаючи бігти у сторону. Серце уходить у п'яти і відбиває ритм десь у скроні, поки холодний піт стікає по спині. Коли, обертаючись, він побачив, як за ним біжать ці чоловіки. Один. Власні ноги від страху плутаються між собою, і він валиться на холодний асфальт, починаючи повзти спиною назад, деручи руки у кров від людей, які все ближче і ближче. Далі провал. Отямився він по звуках у машині. На голові у нього був мішок. Руки й ноги міцно зв'язані, передавлюючи кінцівки до посиніння. Голова розколюється, а вуха вловлюють відривки фраз. Так точно. Те, що треба. Одинокий, миловидний, молодий, а головне, не кореєць. Довеземо в... туди, так прямо. Лікс, Лікс, Лікс! Оклики Хьонджіна наче на задньому плані. Фелікс так і стоїть із заплющеними очима на місці, але водночас він наче й не тут. Провал. Пітьма. Невагомість, він не відчуває ніг. Його кудись несуть, але неможливо розрізнити, що навколо. Різкий потік світла пробивається прямо у очі та, жмурячись, намагається зрозуміти, де він.
Білий коридор, освічений ультрафіолетовими лампами, веде прямо до залізних дверей. Фелікс стоїть посеред пустого приміщення, стіни якого ніби здавлюють. Білизна мучить, і він вирішує пройти до дверей. Вони більші за нього у три рази. Питання не встигають набігти у голову, як раптом двері починають роз'їжджатися у різні сторони. І з-під них виходить сіра димка. Зорієнтуватись не вистачило часу. Лі перелякано дивиться, як виходить людина і стає прямо перед ним. Він би ніколи не подумав, що тільки поглядом можна привести у дикий жах. Але саме цей чоловік його лякає. Той дивиться прямо на нього. Його пронизливі чорні, як ніч, очі, чорна маска, що закриває половину обличчя, і такі ж чорні рукавиці, одягнені на руки. Він поправляє їх і зосереджено рухається далі крізь нього. Фелікс різко вдихає і по звичці торкається шиї, шукаючи пульс. Але потім його осінило. Він душа. І це не сон. Зараз він знаходиться невідомо де і у паніці, намагається пригадати, як він тут опинився. Де Хьонджін? Лі один. Підсвідомо намагається уявити квартиру Хвана і перенестись туди, але щось йому заважає. Залізні двері давно зачинились. Йому це не заважає. Він востаннє оглядає коридор і, як злодій, тишком-нишком проходить крізь них. Те, що він побачив за ними, убило його вдруге.